Вітаю! Перший робочий день, понеділок, 13 січня. Чим він багатий, вже готові розказати журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Доброго дня! 8 ужгородських вулиць протягом неділі 12 січня були відключені від газопостачання. Зокрема, газу не було у 373 будинках на вулицях у районі Кошицької, Шота Руставелі, Берчені та Канальної. Як пояснили спеціалісти Закарпатгазу, причина – ремонт на ділянці газопроводу середнього тиску, де виявили корозійне пошкодження ізоляції труби. Крім того, в опалювальний період газовики можуть проводити по місту профілактичні перевірки газопроводу, однак вони відбуваються без відключення від газопостачання, а попереджати про них мають завчасно.
Ми працювали в неділю для того, щоб не ускладнювати рух по даній вулиці. Було прийнято рішення відключити газопостачання, що було і зроблено. На сьогоднішній час ділянка газопроводу замінена, заізольована, перевірено все. На сьогоднішній час проводиться відновлення газопостачання, бюджетні установи всі вже відновлені, тобто дитяча поліклініка, обласна адміністрація, СІЗО, СБУ, вони вже з газопостачанням. На теперішній час проводиться відновлення газопостачання по вулиці Кошицькій. Я думаю, якщо буде все нормально, якщо буде доступ до помешкань, я думаю, до обіду газопостачання буде відновлено.
У школярів закінчилися зимові канікули, і сьогодні вони повернулися за парти. У зв'язку з цим у багатьох з них можуть виникнути фізіологічні і психологічні проблеми. З-поміж них зниження імунітету, наголошують медики. Лікарі радять і батькам, і педагогам з розумінням ставитися до потреб дітей та стежити за їхнім самопочуттям. В Ужгороді пролунали колядки та щедрівки різними мовами національних меншин, які проживають на території Закарпаття. У Музеї народної архітектури та побуту вже вчетверте відбувся обласний фестиваль «Коляда у старому селі». Творчі колективи з усіх районів області виконали колядки та щедрівки українською, угорською, словацькою та німецькою мовами. Дитячі ансамблі та досвідчені колективи краю відтворили справжнє театралізоване дійство, у якому показали давні традиції святкування Різдва Христового. А ще учасники свята пропонували присутнім скуштувати традиційні різдвяні страви – голубці, гриби, маковий пиріг, фанки та чимало пісних страв. Зі слів організаторів, цьогорічний захід став наймасовішим.
Ніде в іншому місці, як тут сьогодні, ви не почуєте, не побачите стільки колядок, стільки вертепів, і щоб колядки звучали на різних мовах, етнічних, національних, тих народів, які населяють Закарпаття. А це, власне, і Україна. І я думаю, що інший куточок України не може цим, так би мовити, аж так сильно це представити.
Колективи підтверджують, що в Закарпатті традиції від батьків до дідів, прадідів зберігаються до сьогоднішнього дня, і ми мали сьогодні можливість в цьому впевнитися.
Фестиваль «Червене вино» триває у Мукачеві. Уже в 19-те найбільший винний захід збирає найкращих виноробів у області. Протягом 4 днів тут продають, пригощають, рекламують нові авторські напої приватні винороби Закарпаття. 2013 рік для галузі видався вдалий, тому і похвалитися є чим.
Уже в перший день роботи фестивалю посмакувати напої зібралося чимало охочих. Львів'янка Анна вирішила і свій день народження зустріти у фестивальному Мукачеві. Не пошкодувала, адже сонячний напій вино додає настрою і бадьорості.
Пробуємо дуже смачне вино. Домашнє вино вподобали? Якесь вподобали червоне вино.
Масштабний захід давно у календарях відвідувань туристичних фірм, закарпатських санаторіїв та турбаз. Тому куштувати вино і продавати його було кому.
Ми мускати попробували, дуже смачні. Нам сподобалося дуже.
От сухе червоне вино, якщо чесно, і все переважно. Сир, бринза, магнітики Мукачево, і все, і емоції.
Цього року найбільший винний фестиваль Закарпаття став ще потужніший. Участь у ньому взяли майже сотня приватних виноробів області. Представили свої авторські напої як дрібні виробники, так і ті, що мають ім'я та славу серед людей.
Ви знаєте, у більшості <clears throat> павільйонів це виходить 90-92%, я вам скажу, вина натуральні, вина наші закарпатські і вина кондиційні. Тобто вони можуть проходити на любі міжнародні фестивалі по виноробству і по дегустації вин. Ми тут зустрічалися із Дніпропетровська, із колегами, спеціалістами, які спеціально попросили не із пластикові погарчики, стаканчики, а келих скляний. І вони, як на міжнародній дегустації вина, зрівняли. І ось показали, що вони залишились задоволеними і забрали вино.
У 96-му році перший диплом і так, і так, і так, і так до 2011-го. Кожен раз, як кажуть, були відзнаки.
Василь Анталовський теж один з щорічних переможців конкурсу на краще вино, що відбувається в рамках фестивалю. Ось і цього року винороб представив 17 сортів вин, а на конкурс дегустаційної комісії подав нові – напівсухий совіньйон та сонце у бокалі.
Врожай був хороший, погодні умови сприятливі для росту, для вегетації виноградника.
Виноград заготовили, вино зробили хороше.
Перший день роботи фестивалю винороби вже назвали вдалим. Торгівля хороша, людей багато, погода сприяла. Попереду найважливіший день – підбиття підсумків. Будуть рахувати прибуток, а кожен з виноробів запланував продати щонайменше по 100 літрів вина і радіти виграшу у принциповому батлі на звання кращого винороба 2013 року. Якби ще й торгівля відбувалася не у полотняних строкатих смугастих непрезентабельних наметах, а у дерев'яних будиночках, як планувалося на початку, можна було б про винний фестиваль в Мукачево говорити гучно і з гордістю.
Інсомнія чи то безсоння. Під такою назвою в найсучаснішій галереї Ужгорода відкрилася виставка сучасного мистецтва. Майже 20 представників трьох творчих поколінь експонували добірку картин та інсталяцій, яка вкотре підтвердила, художнє Закарпаття розвивається в ногу з усією Європою. Розмаїття жанрів, підходів та характерів, а водночас роботи об'єднані особливою настроєвістю. Що коїть з крайовими митцями безсоння, бачила Ірина Надворна.
Безсоння – це причина творчості чи наслідок? Кожному відвідувачеві виставки належить знайти власну відповідь на це питання. Інсомнія – складне мистецьке плетиво, що огортає глядача розмаїттям емоцій – від депресії до ейфорії. Інсомнія – це спільне творіння 19 сучасних художників Закарпаття. Роботи для експозиції відбирали за таким критерієм.
Треба просто робити хороші роботи. Все, не йде мова про якісь об'єднання, групи або ще щось. Це не є профспілка, це не є якийсь клуб по інтересам. Треба просто зробити якісні роботи, і в процесі підготовок виставок відбираються роботи. Тобто не люди, а відбираються роботи. Безсоння може бути різне. Воно може бути дуже кольорове, воно може бути чорно-біле, воно може бути прозоре. Щоб всі зрізи показати цього безсоння, оце була мета виставки.
Владислав Габда зізнається, безсоння – це про нього. Звісно, стан доволі небезпечний, день із ніччю плутаються, і людина ніби втрачає відчуття реальності. Та саме це, каже художник, неминуче веде його до творчості.
Ночь – это такое, наверное, все это знают. Ты не хочешь нарушать, во-первых, покой других людей, которые там в доме спят, да? И в то же время ты ничего с собой не можешь делать. Ты можешь читать до какого-то периода времени, можешь смотреть телевизор до какого-то периода времени, а потом наступает такой момент, вот такое, когда тишина звенит, А вот я эти моменты использую для каких-то идей. Вот этот такой вакуум, час-полтора, когда у меня происходит такая концентрация внимания, я могу весь день там соединить в единую самую важную точку прошедшего. Ну и в искусстве я это часто использую.
Попри загальну тему виставки, кожному учасникові вдалося відрізнитись, зокрема технікою виконання творів. Марина Бабич представила напрямок сканографії. Такого цікавого ефекту можна досягти, скануючи предмет в русі. А ось техніка, в якій працює Наталя Тарнай, названа самою авторкою як «Турбо-Тарнай», удостоїлась окремої виставки в рамках колективної. Рамок, до речі, Наталка уникла, адже втиснути такі фантастичні форми в скучний квадрат неможливо.
Це вирізалось із таких плит МДФ називається, потім там чухалось, обдиралось, воно ґрунтувалось і малювалося акриловими фарбами, потім в кінці лакувалось. Ці роботи є двохсторонні. З іншої сторони вони локального сірого кольору з таким лососовим контуром диким, щоб бачити форму. Ось, кожна робота досить довго робилась, мінімум 2 тижні. Тому що сам процес виконання, технологія її досить тривала. Я не знала, в якому я стилі працюю, тому я вирішила, що це такий мій стиль турбо. <laughs>
Завітати на виставку «Безсоння» можна впродовж місяця. Головне – не проспати.
Сьогодні українці відзначають старий Новий рік за юліанським календарем. Утім, не всі вважають цей день справжнім святом. Опитані нами закарпатці звикли святкувати Новий рік за новим стилем, а Різдво за старим. Тож до старого Нового року, який мав би бути для українців єдиним, більшість людей ставиться з прохолодою. Утім, дехто за традицією вшановує 13 січня.
Якщо, допустимо, католиків Різдво відбувається перед Новим роком, то вони дійсно якби попостили, відмітили Різдво, а далі вже празднують Новий рік. А наші християни, православні люди, вначалі постять на Новий рік з ікрою <laughs> і бутербродами, а потім вже святий вечір пісні страви їдять.
Ні, ми не святкуємо старий Новий рік.
Як вам казати, не дуже велике свято. Ну так, святкуємо суто в домашньому колі.
Так що не таке, як Новий рік, але святкуємо по принципу. Всі праздники, які в нас є, ми всі святкуємо.
Не таке зовсім, як той перший Новий рік, але святкувати будемо.
Старий Новий рік – це свято для нас, для нашої сім'ї. Приблизно як і Новий рік, звичайний Новий рік. Як 31 грудня, так і 13 січня.
Із нагоди надвечір'я Нового року або щедрого вечора в церквах відбуваються урочисті богослужіння. Так само, як і на святвечір, цього дня готують гостину, яку в народі величають щедрою. Кутя, пироги, ковбаси, шинка, холодець та інші страви. Звісно, продовжується коляда за християнським календарем. Це також день преподобної Меланії, по-народному Меланки, З ним пов'язано чимало прикмет та вгадування майбутніх погоди та врожаю. Приміром, якщо дерева покриваються інеєм, на щедрий врожай. Луна чується далеко, морози міцнішатимуть. Високо летять проти вітру ворони, за добу-дві буде вітер снігом. А якщо в січні березень, то бійся в березні січня, кажуть у народі. Я ж бажаю вам нічого не боятися, вдалого старту всіх справ у понеділок. Більше інформації у випуску о 19-й. Не пропустіть. Побачимося.